Друзі, привіт! Ви на каналі Cefilm. І сьогодні буде ролик, так сказати, відгук про камеру Panasonic Lumix S9. Дуже багато людей мене просять розповісти про неї більш детальніше, і мені хочеться це зробити, тому що я цією камерою користуюсь вже більше ніж півроку, і мені є що сказати, і ще більше, що є мені показати, тому що назнімав я на неї дуже багато всього. І можу сказати, що в мене дві камери Panasonic зараз, Lumix S5 II X, який мене зараз знімає, і Panasonic S9. І 90% своєї роботи, творчих зйомок я знімаю саме на S9. А все тому, що це дуже компактна камера і її просто легко і приємно брати з собою. Але ця камера не без недоліків, і про плюси, і про мінуси я сьогодні вам розповім. І що я хочу сказати на початку, що ця камера до мене потрапляла декілька разів. І коли вона потрапила до мене перший раз, здається, коли вона тільки вийшла, не пам'ятаю, там в 23-му чи в 24-му році, вона була ще сирою і вона була з мінусами. Величезний мінус її був те, що тут були ліміти по запису відео, і вона сильно перегрівалась. Потім компанія Panasonic її допилила, забрала всі ліміти, покращила автофокус, стабілізацію, додала різних фішок, там гібридні зуми і так далі. І ця камера, можна сказати, реінкарнірувалась і стала дійсно класним ультимативним рішенням, якщо ви шукаєте напічкану камеру по фото та відео можливостям, але в компактному корпусі. До того ж повнокадрову, що я хочу наголосити ще. І почнемо, мабуть, ми з плюсів. І перший плюс цієї камери – це наявність латів, лутів, пресетів, емуляцій. На цю камеру ви можете завантажити до 40 латів. Ви їх можете створювати як самостійно за допомогою там DaVinci Resolve, Photoshop. Є окремий спеціальний додаток Lumix Lab називається, на iOS, на Android він є. Ви можете просто за допомогою, так сказати, редактору Lumix створити там пресети плівок, емуляції плівок або зовсім свою там колористику, завантажити в камеру і фотографувати або знімати відео за допомогою цих латів. Там ви вибираєте профілі, V-Log, стандарт і тому подібне. Це все працює дуже круто і це мені подобається. І саме через це, можна сказати, я перейшов з камер Fujifilm на Panasonic. Fuji прекрасні камери для мене, вони мені дуже подобаються, але це точно не самі універсальні камери. І мені хотілося вже повернутися на повний кадр, тому що я бачу різницю між повним кадром і кропом. І все ж таки ця різниця, ну, величезна. Для мене величезна. Бачу в об'ємі, бачу в пластиці картинки, бачу в плотності кольору, бачу під час роботи при недостатньому освітленні. Все ж таки повний кадр – це є повний кадр. Другий плюс – це стабілізація. Але дійсно, люди, які не знімали на Panasonic, вони не уявляють, що таке стабілізація Panasonic. Я вам можу відверто сказати. Вони думають, що в Sony класна стабілізація, в Canon, в Nikon класна стабілізація. Там заявляють 8 стопів, тут заявлено там 5,5 стопів. Але якщо порівняти на ділі, то стабілізація камер Lumix S5 II, S1, S9, Можна сказати, на дві голови краще, ніж у конкурентів. Ви спокійно можете ходити з камерою, ну, практично як з гімбелом. Так, звичайно, там з гімбелом, зі стабілізатором картинка буде плавніше, тому що горизонт не буде завалюватись. Але в цієї камери просто офігезна стабілізація, як і електронна, так і матрична. І вона компенсує, ну, практично там суперлюту тряску, ви спокійно можете знімати з рук предметку якусь. І тут дуже багато налаштувань до того ж по роботі стабілізатора. Є і електронна, є і там просунута електронна. Про це я не буду дуже поглиблюватись, але скажу так, це найкраща стабілізація зараз на ринку серед компактних камер, це 100%. Третім плюсом є компактний корпус. І дійсно, Lumix S9 – це одна з найкомпактніших повнокадрових камер на ринку. Так, у нас є камери Sigma, Sigma FB, FP, там ще якісь Sony A7C, Sony більше, звичайно. Але якщо ми хочемо дійсно ультимативну річ майже без компромісів, то Panasonic Lumix S9 це буде один з найкращих виборів. До того ж, в такому маленькому корпусі в нас повнокадровий сенсор, а це четвертий плюс. Бо повнокадровий сенсор – це, ну, найкращий вибір для професійної зйомки, як фото, так і відео. Я особисто бачу величезну різницю в картинці, коли знімаєш на кроп і коли знімаєш на повний кадр. Тому що в мене були в користуванні одночасно і кроп-камери, і повнокадрові камери. І в мене був такий випадок, що я знімав зйомку в 2 дні підряд. Перший день я знімав на Fujifilm X-Pro 3, другий день на Sony A7C. І та, і та камера, вона по ціновому діапазону дуже схожа. Але коли я сідав вже робити фотографії, то кадри з повнокадрової камери набагато краще виглядали, набагато краща пластичність кольору, об'єм. Все ж таки кроп, як на мене, це компроміс, і особисто мене він постійно доставав. Я пам'ятав, що це кроп, що є повний кадр, на повному кадрі краще то, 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 світлосила і так далі, краща робота під час роботи лоу-лайті і тому так далі. Все ж таки, якщо ви хочете класну професійну камеру і щоб вам не жали штани, так сказати, як кажуть, поганому танцюристу жмуть штани, ну, це можна сказати про мене, то беріть повний кадр. Повний кадр – це сенсор без компромісів, я так скажу. Якщо ви знімаєте відео, займаєтесь фотографією або просто мрієте про якісну техніку, вам точно треба її десь купити. І тут я можу сміливо рекомендувати магазин Filmix Pro. Це український магазин, який ще з 2015 року займається продажем кіно та фотообладнання. Тут є все: камери, світло, оптика, техніка для подкастів, техніка для бродкастів, монітори. І що важливо, що Filmix Pro підходить не тільки для профі, а для тих, хто тільки починає свій шлях. Якщо ви шукаєте свою першу камеру, світло для Ютубу або бюджетний набір для відеоблогінгу, тут ви точно зможете його знайти. І що мені особливо подобається, що Filmix Pro – це не просто магазин, а справжній партнер і справжні професіонали своєї справи, тому що вони допоможуть підібрати вам те, що вам точно потрібно. Тому посилання на цей магазин я залишу під відео. І п'ятим плюсом буде це потужні відеоможливості цієї камери. Оскільки виробник заявляє, що це камера для блогерів, влогерів, То тут напхали відеоможливості просто по самі вуха, і я навіть всі ці відеоможливості, можна сказати, не використовую. Що в нас тут є по форматам запису? MP4 Lite, MP4 і MOV ця камера вміє записувати. ProRes, на жаль, вона не вміє записувати, але ProRes – це така штука, з якою треба вміти працювати і треба гарну техніку, щоб монтувати. Що стосується самих жирних форматів запису, ця камера вміє записувати 6К відео, Open Gate, відео з усього сенсору і швидкістю до 30 кадрів на секунду. Якщо ми беремо 4К відео, то 4К записується до 60 кадрів, 25-30 кадрів на секунду записується без кропу, там можна виставляти навіть 200 Мбіт, 200 Мбіт вам буде з головою фарбувати, нафарбуйтесь 4.2.2 і тому подібне. Це все круто. HLG, вілоги, це все є. 60 кадрів на секунду 4К, ця камера пише з кропом, так само, як і Panasonic Lumix S5 IIX, для когось це буде недоліком, але мені цих 60 кадрів з кропом вистачає просто з головою, я не так часто це знімаю. Що стосується кодаку, який був для мене спочатку загадковим і туфтою, я думав, що це туфта, MP4 Lite – це просто імба. Якщо ви знімаєте якийсь експертний контент, там, де не треба вам супер крутої колористики, 10 тисяч слоїв, чогось покрасу масками, то MP4 Lite – це ваш вибір. Тому що ця камера його знімає 3,8К Open Gate з співвідношенням 3 до 2 і 50 мегабіт на секунду, і 30 кадрів на секунду. І цього вистачає з головою для того, щоб знімати експертний контент як в TikTok, в Instagram, фарбувати його. Я постійно знімаю в такому режимі, заощаджую час, сили і місце на своєму комп'ютері. Тому MP4 Lite прям супер штука. Так, і наступний плюс – це в нас автономність. Тут дійсно немаленька батарейка 2000 з чимось міліампер. Здається, 2000. Але в мене тут є батарейки не рідні, вони там на 2300 міліампер. Це така сама батарейка, як Panasonic Lumix S5, S1 зараз вийшов з такою батарейкою. Її вистачає приблизно на 2 години запису 4К відео, там на 500-600 знімків. Це дійсно класна автономна батарейка, і мене радує те, що в такій компактній камері вони запхнули саме нормальну батарейку, не кастрованого якогось піздрюнчика, який буде робити 300 кадрів і помирати. З цією камерою можна знімати ось такі відео розмовні, і батареї вам буде вистачати просто з головою. І ще однією фішкою цієї камери є те, що її можна заряджати під час знімання від Type-C. Це класна штука, і в багатьох камерах це є, тут теж це є. І наступним плюсом, це вже, здається, восьмий чи сьомий буде, я вже збився зі щоту, постійні оновлення прошивки. Про це я вже казав на початку, те, що цю камеру пофіксили, і дійсно Панаси підтримують, мабуть, всі свої камери до теперішнього часу. S1 навіть підтримують, S5 першого покоління, S5 2X, S5 II, S9. Постійно виходять оновлення, вони виходять приблизно там раз на декілька місяців, але ці оновлення можуть додавати деякі класні функції по типу там гібридний зум, трекінгу очей тварин, літаків, велосипедістів, мопедістів.
Не знаю, там машини тречити. Це все додається з прошивками, покращується робота автофокусу, забираються якісь баги, які раніше були, додаються нові функції, знімаються ліміти і тому подібні штуки. Я можу сказати так, що по оновленням прошивки Панаси для мене на першому місці, тому що Canon забиває болт на своїх користувачів, Sony дуже часто забиває болт на своїх користувачів, і якщо додати там нові функції в камеру, то це дуже рідко буває. Fuji забивають болт, Nikon не знаю, ніконісти, напишіть, що у вас там на системі, я Nikon практично ніколи не користувався. Але от Панаси, за це їм респект, за те, що вони не забувають про свої камери, поліпшують їх, покращують і, можна сказати, допилюють. Отак от. Ще один плюс – два нативних ISO. Оскільки в нас сенсор такий самий тут, як на Panasonic S5 II, в нас є тут два нативних ISO під час знімання відео. Це 640 і 4000. І коли ви знімаєте на цих ISO, у вас максимально чиста картинка, ви самі розумієте. Максимально чиста картинка і 4000 ISO при недостатньому освітленні і при якійсь світлосильній оптиці, по типу навіть там 2, 1,8 об'єктиві, вам буде вистачати з головою. Що стосується там ISO 640, ви можете сильно не притримуватись цього ISO. Я піднімаю приблизно там до 2000 і спокійно, там ніяких супер шумів немає практично, бо це повний кадр, це не кроп. І спокійно можна працювати з відео на тих нативних ISO або підкручувати трішки вище. Так, швидкість сенсора, ще один плюс. Тут дійсно швидкий сенсор, і що хочу сказати. Цю б тему я міг би розмусолити як більшість дідів якихось, які знімають на Canon 600D. Це мені взагалі не подобається, ця тема rolling shutter, що зараз вона піднімається, тому що я знаю людей, які там обсирають камери Sony, тому що в них повільний сенсор. Бляха, а я знаю людей, які ахіренні знімають відоси, автомобіли, які швидко їдуть на Sony A7 IV. А другі сруть ці Sony A7 IV. Так кому вірити? Людині, яка вміє знімати і використовувати техніку правильно, чи діду, який сидить на дивані і розказує, що кому як робити, і що ця камера херня, а ця не херня. Блін, да зараз більшість камер мають гарні сенсори, з якими можна працювати і на електронному затворі, і на механічному затворі. Так, тут електронний затвор, але дійсно він швидкий, з ним можна спокійно працювати, ніяких артефактів я на фото в своєму використанні не побачив. Ви, звичайно, як експерти, можете десь щось помітити. Отаке. Хочу їхати далі. Класний екран. Дійсно, тут 3-дюймовий екран щільністю 1,8 мільйонів пікселів, він повністю сенсорний. По екрану взагалі ніяких нарікань немає, і в Панасів одні з найкращих екранів по якості. По яскравості можна спокійно працювати по ньому, оскільки тут немає видошукача, він тут і не потрібний. Екран дуже яскравий, спокійно можна знімати при сонячному світлі. Екран тут топовий, і коли ви перейдете з камер Sony на ці екрани, ви просто прозрієте і подумаєте, бля, я наче був сліпий раніше. Ось це тут екрани прям класні. Тут екрани краще, ніж на камерах Canon, до речі. Отак от. Але гірше, ніж на камерах Nikon, на жаль, по щільності пікселів.
І ще одним плюсом є те, що в Panasonic зручне меню. Воно, по-перше, все розділене, воно логічне. Тут є кнопка Disp, за допомогою якої ви можете розвернути більш такі розгорнуті пояснення тієї чи іншої функції. Це все класно налаштовується, легко, до кожного меню треба звикнути. І люди, які пишуть, що на тій камері класне меню, а тут херня, до кожного з меню можна звикнути. І якщо людина довго сидить на Fuji, вона буде фукати на це меню. Якщо людина буде сидіти довго на цій камері, вона буде фукати на то меню. Тут кожна жаба хвалить своє болото, але по структурі для початківця мені здається, що меню Panasonic, воно дуже інтуїтивне, воно просте, воно розділене і воно логічне. Тут прям все класно. І до того ж клавіші на цій камері можна налаштувати під себе майже будь-яку клавішу. І це теж дуже класна фішка камер Panasonic. Ще один плюс – це фірмовий додаток Lumix Lab і Lumix Sun. Це два додатки від компанії Panasonic, вони є на телефон, на планшет. І Lumix Lab – це для того, щоб створювати пресети, редагувати фотографії, відео. Lumix Sun – це для того, щоб знімати, синхронізувати телефон з камерою, управляти за допомогою телефона камерою, фокусуватися. Навіть можна трошки використати як на камерний монітор, але для цієї функції незабаром вийде інший додаток і буде змога використовувати телефон як на камерний монітор. Така функція є у камер Sony за допомогою, здається, додатку Monitor Plus, і така функція з'явиться незабаром в камерах Panasonic, і це буде класно. Додатки дійсно круті, і що можу сказати, що теж додатки Panasonic одні з найкращих на ринку. Додатками рідними камер Sony взагалі нереально користуватися, все лагуче, все піздець, там ну, нереально користуватися. Додатком від компанії Fujifilm теж нереально користуватися. Додатком Canon я не користувався, Nikon теж не користувався. Але я думаю, що там ситуація теж не супер крута. А от Panasonic прям зробили, на мою думку, класні додатки, з якими приємно і легко працювати. І, коротше, вони не їбуть тобі мозги, отак скажу. І наступним плюсом буде гарний колір з камери. Дійсно, JPEG з цієї камери виглядають, ну, дуже класно. І в мене є підписники, які мають і камери Leica на руках, Leica M8, M9, M10 знімали, M240. І я від них чув таке, що колір камер Panasonic дуже наближений до кольору камер Leica, він дуже приємний. І я дійсно з ними згоден. Але в мене є і підписники, які хаять цей колір, які кажуть, що там баланс білого уходить в мадженту. Ну, в принципі, як завжди. На кожну камеру знайдеться свій хейтер. І в мене був огляд на цю камеру повноцінний, і там чувак один писав. Я сумніваюся, чесно, не в образу скажу, що він знімав на цю камеру і взагалі знімав на нормальні камери, але він любитель таки подзасрать і обсосать камери. Я думаю, що він впізнає себе, коли я про нього говорю. І він сказав, та в цій камері по тестам поганий автоматичний баланс білого.
Може і так. Може і так, для когось погане, для когось ні. Хтось любить теплішу картинку, хтось любить холоднішу. В цій камері є змога виставляти баланс білого вручну. Я практично в 99 випадках, як і фото, так і відеорежимі, виставляю баланс білого вручну. І в мене результат завжди стабільний, такий, як я хочу, такий, як я бачу, такий, який мені подобається. То й таке. Так що по кольору тут можна дуже довго спорити, але дійсно Lumix S9 має рідний колір з камери, дуже привабливий, дуже такий правильний і дуже гарний. Він приємний для ока, і практично в деяких зйомках я не використовую RAW фотографії, віддаю одразу JPEG, і люди їх використовують, тому що є такі зйомки, коли тобі треба просто чистий колір, без ніяких пресетів, редагувань і тому подібних фішок, і цей панасик може тобі дати таку змогу. Так, відеофішки, live cropping, офігенна штука, дуже часто користуюсь під час знімання предметки. Це така штука, коли ти виставляєш камеру, налаштовуєш, так сказати, зумування картинки, і камера сама автоматично, от вона просто стоїть на штативі, зумує картинку. Це дуже класно працює, я постійно цим користуюсь. Зебри, гістограми, тут все це є. Одночасне використання декількох рамок кадрування, це теж є. Ви можете додати рамки, щоб відображались у вас і вертикальне 16:9, і там супервидовжена картинка по типу, як на Hasselblad X-Pan. І ще хочу сказати, що дуже крутою відеофішкою є те, що тут є змога накладати лати в реальному часі на відео. Перший спосіб – це коли на екрані камери у вас відео пофарбоване, але коли ви закидуєте відео на таймлайн, воно у вас буде в логі без фарбування. Ось такий от спосіб. Другий спосіб – це коли ви накладуєте лат і, так сказати, запікаєте його з вілогом. А саме, коли ви закидаєте на таймлайн таке відео, ви отримуєте вже пофарбований відос, але при цьому воно з вілогом і з більшим динамічним діапазоном ви можете його потаскати. Я дуже часто знімаю от саме з цим накладенням лату в камері, але коли я кидаю на таймлайн і хочу пофарбувати відео, я використовую саме V-Log не фарбований. Отак от, господи, я вже запутався з цим вілогом. Так, тепер розповідаю про фотофішки, і перше, що мені подобається, це різні формати кадрування. Блін, панаси в цьому імбові, от чесно скажу. В багатьох камерах є там 16:9, 1 до 1, а в панасах є ще такий формат, я не пам'ятаю, щось там 21:36 до чогось там. Це ось такий от видовжений панорамічний знімок, я зараз його додам, щоб ви побачили. Як на камері, про яку я мрію, Hasselblad X-Pan. Це просто офігезний кінематографічний знімок, і коли ви так фотографуєте, то будь-яке фото практично виглядає як кадр з кіно. Це прям класна штука, але я хочу наголосити, що ці кадрування працюють лише з JPEG. Коли ви закидаєте RAW-фото, RAW-фото у вас повністю з нормального, так сказати, розміру сенсора. Отак от. Ще однією класною фішкою є те, що можна робити знімки в 96 мегапікселів, так сказати, склейку фото. І, здається, ще 42 мегапікселі можна робити. Я, чесно кажучи, не користуюсь цією фішкою. Тут є також брекетинги по фокусу, по експозиції.
Це все тут є. Взагалі по фішкам панаси тут напічкані з головою. Так, ще один плюс – це гарний звук з камери. Дійсно, тут встановлені у нас два мікрофони, і якщо ви навіть не маєте якогось накамерного мікрофону, петличок, як у мене, ця камера може забезпечити вам гарне звучання одразу з камери і практично вам нічого не потрібно. Але для цього потрібно більш-менш таки тихі умови, щоб не було додаткових інтершумів. І переходимо до останнього плюсу, це L-mount. Це байонет, на якому випускаються об'єктиви для цієї камери. Це конгломерат декількох компаній: Panasonic, Leica і Sigma. І це, як на мене, плюс. І незабаром до цього конгломерату додається ще один дуже потужний гравець – це компанія DJI. І я ж думаю, що як тільки компанія DJI випустить камеру на байонеті L, це буде просто розрив ринку, тому що китайці почнуть штампувати об'єктиви ще більше. Зараз мені подобається те, що китайці проснулись і роблять дуже класні і доступні лінзи по типу 75 2.0, який мене зараз знімає з крутим автофокусом, картинкою, різкістю. Так, у мене там зараз фільтри накручені, але картинка його просто муа. Seven Artisans 35 1.4, 200 баксів, супер класна, характерна картинка, мануальний, але дуже крутий. По збірці, по картинці можу рекомендувати. Є мейки, є TT Artisan, є Bridging Star, коротше, Sigma, що там тільки немає. Звичайно ж, оптика від самого Панасу теж дуже крута, але там цінники трохи інші. І дійсно мені подобається те, що L-mount зараз починає, так сказати, розквітати і з'являється все більше крутих, доступних лінз на цей байонет. І якщо люди раніше дивилися на камери Panasonic і думали, бля, та там немає ніяких лінз, зараз лінз просто отак от на будь-який бюджет. Все, що хочете, і мануальні, і автофокусні, і прайм лінзи, і бюджетні лінзи. Коротше, купляйте Панаси і буде вам щастя. Тепер переходимо до мінусів цієї камери. Lumix S9 все ж таки в нас не без мінусів. І перший мінус – це відсутність механічного затвору. Для мене особисто це найбільший мінус цієї камери. Так, тут швидкий сенсор, але я інколи знімаю зі штучним світлом, з імпульсним світлом. На цій камері гарячого черевика немає, тут холодний черевик, ви ніяк не засинхронізуєте синхронізатор і спалахи, і це, як на мене, мінус. Так би, якщо тут був механічний затвор, я б продав S5, купив би собі S9, от чесно кажу. І саме відсутність механічного затвору мені в цій камері, ну от просто як кістка поперек горла. От хочеться. Мені здається, що в наступній версії цієї камери, мабуть, його додадуть. Якщо додадуть, то Панас цей продається, купляється S9 II, але от механічний затвор прям хотілося б. Хоча б по першій шторці зробили, вже було б класно. Але повністю відсутність його все ж таки має свої мінуси. Буває, Строп під час знімання відео, коли там якісь не суперякісні лампи потрапляють в кадр. Так, є невеликий rolling shutter, я з ним не стикався, особисто про це вже говорив, але якісь люди можуть стикатися під час зйомки відео, фото, це все ж таки є. Другий мінус, який бісить дуже багатьох, і цей мінус зустрічається не тільки на S9, він зустрічається на всіх камерах Panasonic, на S5 IIX, на S1, і це затримка під час натискання кнопки запису відео. Це затримка приблизно 1 секунду, і це людей роздражає. І мені самому це не подобається. Так, і третій мінус – це маленький корпус. Там, де був і плюс, там у нас з'явився і мінус, оскільки неможливо, на мою думку, зробити маленький і при цьому суперзручний ергономічно корпус. Все ж таки, тут корпус маленький і суперзручного хвату по замовченню тут немає, оскільки рукоятки взагалі ніякої немає. У вас просто плоска така грань і ухватитися за неї дуже тяжко. Я докупив собі отаку ручку, і з нею просто ця проблема зникає, і дуже комфортно користуватися, тримати камеру однією рукою, робити кадр однією рукою. І розмір, і вага цієї камери це дозволяють. Але тут ще є один мінус. Все ж таки, корпус у нас не супер великий, клавіш мені особисто не вистачає. Крутілочок теж. Я б хотів би ще бачити ще одну крутілочку ззаді, і деякі клавіші попереміщати, додати ще один джойстик. Це взагалі було б супер класно. Я навіть робив картинку в Threads, типа Panasonic S9 II. Оце моя мрія, там ще й видошукач, здається, додав. І так би виглядав Panasonic S9 II в моїх мріях. От те, що мені було прям зручно і те, що б я хотів. Але все ж таки S9 першого покоління теж доволі таки класна річ. Схильність до перегріву. Маленький корпус за собою тягне й те, що ця камера все ж таки може перегрітися. І це, як на мене, теж мінус. В моєму форматі, в моєму використанні я не перегрівав цю камеру. Так, на тестах, коли я тестував і робив огляд на цю камеру, я там добився перегріву, але коли я знімаю відео на роботі, я взагалі не зіштовхувався з перегрівом на відео. І за півроку я ні разу не перегрів цю камеру. Я знімав і в супержарких умовах, і в операційних, і от просто камера стояла на сонці, не добився перегріву. Так, я не знімав там 2 години, я приблизно знімав там 40 хвилин, 4К, там 25 кадрів, перегріву взагалі немає. І, в принципі, цю камеру можна роздивитися як варіант навіть знімати самого себе, так як я зараз це роблю. Але якщо вам знімати треба, от 100% ви будете знати, що будуть складні умови, все ж таки краще подивитися на камери з охолодженням всередині Lumix S5 II, S5 IIX, S1, там камери взагалі можуть знімати безкінечні відео і перегріву ви ніяк не доб'єтеся. S9 все ж таки можна загнати в кут за допомогою 6К відео і за допомогою 4К 60 відео. Там камера перегріється все ж таки швидше. І останній мінус – це одна карта пам'яті. Так, вона тут швидка, UHS 2, але для професійної роботи все ж таки я вважаю, що треба дві карти пам'яті. А ще краще, я не дождусь того моменту, коли Всі виробники почнуть встановлювати сюди SSD-диски, і тут хоча б було б там 64 ГБ своєї пам'яті. Тому що бувають такі випадки, коли йдеш на зйомку і забуваєш карту пам'яті. У мене таке бувало. І приходилось там в студіях купляти карти пам'яті, перекуповувати у інших фотографів. Таке буває. А коли в камері є своя пам'ять, ти просто не потрапиш в таку ситуацію. Ну що, друзі, на цьому все. Ось такий от відгук про Panasonic Lumix S9. Хочу додати в кінці, що, ви знаєте, я помітив, що <laughs> деяких людей я пересадив на Panasonic. Дуже багато людей. Мені вже компанія Panasonic торчить декілька <laughs> камер за це. Дуже я нахвалюю. І хочу сказати, що це відео — це моя суб'єктивна думка. Звичайно ж, ця думка може у вас відрізнятися, і добре, що вона у вас відрізняється. Пишіть в коментарях свої думки з приводу цієї камери. Ну а на цьому все. З вами був Дмитро. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Ну і до нових зустрічей. Пока! Ой, бля!